Давайте на великодні гнізда на святковий стіл приготуємо. Я взяла одну величеньку курячу грудку, тут приблизно 300 грамів, і нарізаю все середнім кубиком. Додаю сюди дрібним кубиком 50 грамів копченого м'яса, можна взяти бекон. Також нарізала зеленої цибульки і натерла на дрібну терточку моркву. Додаю сюди ще 50 грамів сиру. До речі, я брала те, що в мене є в холодильнику, залишки м'яса, сиру, якщо у вас є щось інше, також можете додати. Додаю сюди крем-сир та яйця, можна замість крем-сиру взяти сметану. Але, повторюсь, я беру те, що є в холодильнику. Додала сіль, перець, сухий часник, ще одне яйце, тому що мені здалося мало. І також додаю 2 столових ложки сухарів панко. Але можна взяти і звичайні. Духовка у мене вже прогрівається на 180 градусів, а випікати потрібно у формочках для кексів. Звісно, що вони повинні бути круглі, але в мене були вдома тільки з сердечками. У мене якраз сюди влазить 1 столова ложка з верхом. Випікалися вони в мене приблизно хвилин 25. Також я спекла ще одну таку форму, того в мене вийшло 12 штук їх. Прикрашаю четвертинкою яйця, зеленню та імітованою ікрою. Як варіант, можете прикрасити половинкою перепелиного яєчка і положити пів чайної ложечки зернистої гірчиці. Коротше, не орієнтуйтеся за пропорціями, для цього рецепту ви можете використати все, що любите, все, що хочете, все, що маєте. І все одно буде смачно, так що обов'язково готуйте і смачного вам!